Привіт з файного міста Тернопіль!
Минуло чимало літ після прийняття Верховною Радою України у знаменну конституційну ніч нової Конституції, Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це дійсно історична подія у житті українського народу, який після довгих століть поневолення з боку російського царизму, десятиліть більшовицької диктатури виборов справжню незалежність своєї держави, головної політичної умови для практичної реалізації народного суверенітету.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв, тут записані важливі й головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон, суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптю не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для всіх нас. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.